Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас з вами на огляді верстатні синусні лекальні лещата з шириною губок шістдесят три міліметри від турецького виробника SUMTOM. Верстатні лещата – це невід'ємне оснащення будь-якого фрезерного, свердлильного або будь-якого іншого верстату або майстерні, за допомогою яких закріплюється деталь для подальшої обробки. Ці лещата називають прецизійні, що позначає їх високу точність, а саме нуль цілих п'ять тисячних міліметра, а синусними за їх можливість змінювати кут нахилу до сорока п'яти градусів. Зручність таких лещат полягає в їх простоті, використанні та монтажі на верстаті. Лещата мають одну рухому губку та одну нерухому, яка є частиною корпусу. Рухома губка має вертикальну та горизонтальну проточку для закріплення деталей циліндричної форми. В комплекті з лещатами йдуть шестигранні ключі, за допомогою яких фіксується положення рухомої губки та фіксація обраного кута нахилу лещат. Монтується лещата на будь-який стіл за допомогою набору прихватів під певний розмір паза вашого столу. Прецизійні верстатні наклонні лещата мають наступні характеристики: ширина губок шістдесят три міліметри, висота лещат дев'яносто три міліметри, глибина губок тридцять два міліметри, максимальне розкриття вісімдесят п'ять міліметрів, загальна довжина сто сімдесят п'ять міліметрів, кут нахилу від нуля до сорока п'яти градусів, твердість в діапазоні п'ятдесят вісім до шістдесяти двох одиниць твердості за Роквеллом. Турецька компанія SUMTOM виробляє лещата з високоякісної загартованої легованої сталі, що забезпечує високу міцність, точність і їх довговічність. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
Yorick got the sauce. Wow.